Торгували броньованими автівками, завезеними як гуманітарна допомога. Поліцейські Одещини затримали військовослужбовця та його спільника. Ділки планували продати транспортні засоби за 18 тисяч доларів. Їх затримали під час реалізації мікроавтобусів. Обом повідомили про підозру і тепер їм загрожує до 7 років позбавлення волі. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області спільно з оперативниками управління стратегічних розслідувань в Одеській області Нацполіції встановили, що група осіб налагодила бізнес на продажі гуманітарних транспортних засобів. Військовослужбовець та його знайомий завезли два броньованих авто за спрощеною процедурою, як гуманітарну допомогу для благодійної організації з Черкащини, і планували продати їх за 18 тисяч доларів. Попри заборону на продаж гуманітарної допомоги з метою власного заробітку, ділки підшукали покупця. Чоловік хотів придбати броньовані мікроавтобуси для власних потреб, у тому числі для подальшої безоплатної передачі Збройним силам України. Зловмисників затримали поліцейські під час продажу двох броньованих автівок Volkswagen Transporter та проведення фінансових розрахунків.
Провадження, розпочатого за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України за продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.